Вітаю вас! З вами Уляна. І сьогодні у нашій студії особливий гість Максим Дармостук, президент футбольного клубу «Лідер» і засновник Асоціації дитячого футболу. Максиме, вітаю вас! Розкажіть про асоціацію, яку ви заснували, яка її мета?
Асоціацію дитячих футбольних клубів я заснував ще у 2020 році. Основною метою було популяризація футболу, скажімо так, проведення якісних турнірів для дітей. Це перш за все одноденні турніри, бо ми саме на цьому спеціалізуємось, на проведенні одноденних турнірів. І тоді ще в 2020 році я заснував цю асоціацію для того, щоб об'єднати команди і клуби будь-якої форми власності, починаючи від ДЮСШ до звичайних комерційних клубів, об'єднатися і грати і проводити для дітей якісні, на новому рівні якісні турніри для дитячих команд.
Які клуби приєдналися першими і скільки їх зараз?
Зараз в нашій асоціації налічується більше 50 команд, які грають у нас постійно в наших турнірах в різних вікових категоріях, бо у нас їх багато, від 2019 року дітки до 2010 грають. От, самими першими командами були СК-179, якщо я не помиляюсь, Фаєрбол Житомир і Матадор з Переяслава. Це були перші команди. А якщо я не всіх згадав, хай пробачають мене, всіх люблю і пам'ятаю всіх, хто були першими.
А як проходять турніри?
Кожна вікова категорія грає стабільно десь один раз в 2 місяці, щоб всім було зручно відпочити. Це формат, перш за все, одноденних турнірів, зручний формат. Ми зранку всі зібралися, почали півдня ми пограли, і всі дітки отримали нагороди. У нас всі діти отримують медалі, незалежно від місця. Ось, і турніри у дітей проходять в основному близько 5-6 разів на рік, ну, дивлячись ще по погоді, як наскільки жарке літо і наскільки ми можемо плотно їх проводити. Але в основному це двічі, один раз на 2 місяці проходять наші турніри для кожної вікової категорії.
А які є вікові категорії?
В нас наразі грають команди від 2019 року по 2010 рік. Ну, майже кожна градація, відсутній тільки 14 рік. Але ось 10, 11, 12 і до 19 року народження від найменших.
Чи плануєте ви запрошувати жіночі команди?
Так, це дуже цікава ідея. Я думаю, настане час, коли ми обов'язково організуємо турніри для дівочих команд. Жіночий зараз футбол, він дуже стає популярний, і це дуже круто. І тому, я думаю, лише питання часу, можливо, вже з сезону 25-го року ми обов'язково почнемо лігу для дівочих команд. Можливо, ще більше розширимо таргет, бо я знаю, багато є дівочих команд, наприклад, в тому ж Луцьку. І будемо раді всіх бачити, і організуємо, не проблема, буде, я думаю, дуже круто.
Які проблеми та складнощі ви зустрічаєте в розвитку асоціації?
Після того, як, скажімо так, довоєнний час ми мали дуже багато підтримки від меценатів, від компаній, які хотіли допомагати і розвивати дитячий спорт. В нас також зараз є спонсори, з якими ми працюємо, окремо про них скажу. Але рівень підтримки вже не той, який був до воєнного часу. Ось це є така проблематика. Але ми працюємо і все буде топ. Ви знаєте, проблем насправді небагато, всі ми їх дуже проходимо швидко, досить, вони всі вирішуються, але з основних таких, які б хотілося б покращити, це спілкування з різними містами і локації, надання локацій, щоб все це проходило трішки легше. З цим є проблеми, коли ми заходимо на нові локації, бо локації для нас це надважливий такий аспект. Ми завжди шукаємо топові локації, класні локації. І в деяких містах комунікація, поки вона налагодиться, в цьому є проблематика. Але взагалі завжди, завжди ми проводимо і все супер.
В яких містах проходять турніри, є якісь особливі місця?
В основному ми проводимо в Києві і області. Це Київ, місто Васильків ми також проводили. Плануємо розширяти нашу геолокацію ще по іншим містам, але основне наше місце проведення – це Київ. Ми проводимо близько 5-6 турнірів за рік, це як етапи. Команди грають, кожна вікова категорія по 5-6 разів на різних локаціях Києва. Це може бути Дніпровська набережна, наприклад, це топова така локація. Це може бути, наприклад, той самий Olympic Village на Новообухівській трасі, також це дуже топова преміальна локація. Парк Совки, ну і багато, там на Антоновича гарні поля. Це саме обов'язково те, що ми підбираємо найкращі локації, щоб ми могли також знімати відеотрансляцію, тому що у нас є відеотрансляція, у нас є коментатор. Це ті послуги, які ми даємо, почали давати самими першими, і вони зараз дуже гарної якості. Коментатор, відео. Тому це разом з локацією ми підбираємо і даємо такі якісні турніри.
А цей кубок, як я розумію, він для команд переможців?
Так, цей кубок, він, до речі, один із найбільших кубків у Києві, його висота 71 сантиметр. Ці кубки отримують команди, які перемагають в нашому річному рейтингу. Тому ми приготували цю красу саме для них. Команди приймають участь, грають 5-6 турнірів за рік, формується таблиця, і та команда, яка перемагає в річному рейтингу, отримує ось такий здоровенний, самий великий кубок.
А хто допомагає асоціації?
Зараз, слава Богу, в нас є дуже прекрасні компанії, гарні люди, які співпрацюють з нами і підтримують, перш за все, дитячий футбол. Це компанія «Файна форма». Вони з нами з самого початку. Ми вже 4 роки співпрацюємо з цією компанією. Особисто мої команди вдягаються саме у файній формі. І Вони з нами завжди, і можу рекомендувати спокійно, бо це дуже класна компанія. Також з нами співпрацює адвокатське бюро Івана Хомича. Дуже, дуже гарні люди і дуже приємно з ними співпрацювати. Вважають своєю метою допомагати дітям і інвестувати в дитячий футбол, і в дитячий спорт від особисто своєї душі. Тому я можу також відзначити ще їх. Ну і наші спонсори, які приїжджають на наші турніри, там Football Stars, які допомагають нам з подарунками. Також я їм дуже вдячний. І я радий, що такі люди трапляються в моєму житті, і вони допомагають дитячому спорту і допомагають в розвитку спорту нашої країні.
На завершення, які ваші улюблені футбольні команди?
Якщо казати про ті команди, які грають у мене, в мене такі є, які я особисто люблю і поважаю. Всім командам я вдячний за те, що вони грають. Я всіх люблю, але, ну, мабуть, мої фаворити це команда СК-179 Київ. Мені до вподоби просто їхня гра, їхній комбінаційний такий футбол. Це та команда, яку я хочу відзначити. А взагалі всі команди, які вони грають, всі класні. І всіх колег-тренерів, які приїжджають, я дуже поважаю і кожного разу радий їх бачити. А якщо казати про улюблену команду в футболі, то це така дуже рідкісна команда. Це Депортіво з Ля Коруні, іспанська команда, яка вже після 2000-х років давно вже не феєрить у футболі, але зраджувати своєму вибору це не про мене. Тому я завжди буду, ну, Динамо Київ і Депортіво з Ля Коруні, Іспанія.
Максиме, дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякую вам також.